18-21 лютого 2014 року. Ці дні запам'яталися у свідомості українців на віки. Тоді відбулися масові розстріли учасників Революції Гідності. Відтоді минуло вже 10 років, та щороку 20 лютого вся Україна відзначає День Героїв Небесної Сотні.
Сьогодні ось такий сумний і водночас знаменний день, День пам'яті полеглих героїв Небесної Сотні. Сьогодні ми підносимо наші молитви до неба.
Вікторія Опанасюк – дружина загиблого воїна Небесної Сотні. Її чоловік з перших днів відстоював свободу українців на барикадах Майдану. 20 лютого загинув від снайперської кулі.
Майдан – це згуртував всіх людей, всіх українців, і ми вистояли завдяки єдності. Так само і зараз, під час війни, єдність наших українців, вона не дала нам, щоб ми ще 2 роки тому стали Російською Федерацією частиною.
Георгій Арутюнян та Олександр Храпаченко теж загинули від куль снайперів. Їм, а також Олександру Музичко, якого вбили через його патріотичну позицію на Рівненщині, відкрили та освятили меморіальні дошки.
Ясніше від херувимів і незрівнянно славніше від серафимів.
Меморіальні дошки стали частиною стели Небесної Сотні, яку реконструювали напередодні. Кошти на відновлення муралу виділила благодійна організація «Фонд Віктора Шакирзяна».
Це є наші герої, тут безпосередньо це є Олександр Храпаченко, Григорій Опанасюк та Григорій Арутюнян. Безпосередньо це було відновлення саме цього муралу. От, вдалося зробити, тому що перш за все ми хотіли зберегти так, як він і виглядав з самого початку. Люди запам'ятали саме таким.
Нині справу воїнів Небесної Сотні продовжують Збройні сили України. Наші захисники до останнього виборюють свободу та незалежність нашої держави.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Владислав Стецюк, Яна Манько, Оля Мельничук, Павло Стецюк. Новини Рівного.